Ой-ой-ой, та заходьте, люди добрі, гей, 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 не минайте наш поріг.
Ой, люлі, ой, люлі, та сідайте коло печі, бо у нашім хуторі серце ще горить. Ой, у нашім хуторі світло й тепло, свічка не згасає, хоч на дворі мело. Двері відчиняєм, хто б не завітав, хто прийшов з дорогою, той нам рідним став.
Пахне хлібом з печі, медом і житом.
Слово тут не гостре, тут воно зігріє.
Хай там вітер виє, хай темніють дні,
В нашій хаті сміх і пісня на вікні.
Гей, заходьте, гості, радість у двір. Ой да-да, ой да-да, у нас щедрий пир. Гей, заходьте, люди, світло на столі, де любов і пісні, та там нема зими. Ой-ой-ой-ой, наливай, не гай. Хто з добром приходить, тому щастя дай.
Сіли гості колом, лавка скрипотить, кожен має слова, що давно болить.
Тут не судять строго, тут слухають всіх, бо чужа сльоза, то і наш є гріх.
Старі розкажуть казку, молодь заспіва, а дитина в куті сон тихенько жде.
Ніч за вікнами, а в хаті день, бо тепло не з печі, а з людських сердець.
Ой, заходьте, гості, радість у двір. Ой да-да, ой да-да, у нас щедрий пир.
Гей, заходьте, люди, світло на столі, де любов і пісня, там нема зими.
Ой-ой-ой, наливай, не гай.
Хто з добром приходить, тому щастя дай.
Ой-ой-ой, наливай, не гай.
Хто з добром приходить, тому щастя дай. Ой, люлі, люлі, та не спи душе. Гей, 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 що по чарці ще. Ой, ха-ха-ха, ой, ха-ха, смійся, не журись, поки в хаті гості, доти світ тримись.
Як підуть ті гості, слід лишить тепло.
Бо не дим у хаті, а добре слово йшло.
Хутір наш маленький, та душа як степ.
Тут кожен подорожній, не зайвий, а свій.
І допоки пісня стелиться з вуст,
І допоки хата чує щирий сміх,
будем жити просто, як велів нам рід.
бо де гості правда, там і Божий світ.
Гей, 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 ой, гей, ой, ще не час прощатись. Ой да-да, ой да-да, будемо співати. Гей, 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 хай почує край.
У нашім хуторі тепло і рай.